Дорогі во Христі, я щиро вдячний всім тим, що молиться разом з нами. Я щиро вдячний всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дякую щиро вам. Коли ви молитеся з нами, ми творимо церкву Христову, бо тому що церква – це є зібрання вірних. І ми зібралися в ім'я Христа. Тому <clears throat> я від вас прошу одного. Коли ви слухаєте трансляцію в прямому ефірі, пишете в чаті за здоров'я, за померлих, в інших своїх наміреннях, за що ви там хочете, це ви берете участь в службі Божій. Але є така винагорода за нашу працю – це поставити лайк. Не полінуйтеся. Світланко, скільки лайків поставили?
вісімсот сорок чотири.
вісімсот сорок чотири лайки. Половина людей дивиться на халяву.
Менше. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять.
Ну, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять онлайн і вісімсот лайків. Ну, ну люди, ну та тицніть пальчиком, не полінуйтеся вже. І тим більше підпишіться на канал, у вас більша половина не підписаних. Кожен, хто буде зі мною молитися, будете мати особливі ласки. Не вірите? Перевірте. Господь Бог вас змінить. Бо кожен, хто дивиться наш канал, ви вже змінилися. Ви стали іншими. Ви почали інакше дивитися на Бога, інакше дивитися на життя, інакше дивитися на себе. А якщо ні, то у вас ще все попереду. Бог до вас зробив вже сто кроків. До тих, хто до Бога зробить один. Будьте відважні, не бійтеся міняти себе, ставайте свобідними. Бог хоче бачити вас свобідними. Свобідними від гріха в першу чергу. І будьте свобідні в своїх вчинках і своїх наміреннях. Свобідні. Не чекайте, що вас хтось заставить. Молодь, не чекайте, коли вас тато чи мама заставить щось зробити. Подивися сам, що можна зробити. Елементарно, постав щось на місце, то поправив, там повитирав десь. Вчіться бути самостійними. Богові до вподоби, коли ми є особистість перед Богом. Не представник стада, та? А особистість. Бог хоче мати справу з кожним із нас особисто. А тільки вільна людина може заявити про свою особистість. Я є.
Так, хочу привітати наших славних іменинників сьогодні. Вас сьогодні багато. Так. Отче Василю, щиро дякую вам за ваш цей нелегкий труд. Постійно молимося з вами онлайн. Щиро просимо привітати нашого синочку Целепу Василя з днем народження, двадцять шість років. Бажаємо міцного здоров'я, Божої опіки, Божого благословення і вашого, отче Василю, благословення. Вітає мама Марія, тато Володимир, брат Павло і бабуся Оля, і вся родина. Тернопільщина, село Беремівці. Пересилаємо вам пожертву. Щиро вам дякую, Марія. Дякую вам. Вітаю щиро е, іменинника. Нехай Господь Бог благословить. Пане Василю, з днем народження. Як є Василі в селі, то й порядок на селі. Хлопці, хотів далі казати, свята вже мені цензуру наклала. То Василі то є велике, велике ім'я, і це ім'я має особливу силу в собі, так що не спаскудьте ім'я Василь, бо Василь то є володар. Той, який відповідає, не просто управляє, а відповідає за багато тих людей, що йому поручені. Тому з днем народження, наснаги, сили, здоров'я і всю родину нехай Господь Бог благословить і іменинника. Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василь сьогодні святкує свій ювілей шістдесят років. Моя сестра Сулятицька Галина. Бажаю, щоб твій день народження був особливим, не схожим на, на ті, які в тебе були, щоб тебе оточували ті люди, до яких у тебе лежить серце, і хто бажає тобі добра і щастя, Божого благословення. Нехай все погане обходить стороною, життєві негаразди долаються з легкістю, а кожен день буде сповнений радості і щастя, здоров'я, світлої віри, надію на краще майбутнє. Нехай близькі, друзі завжди будуть поруч з вашим у важку хвилину. Стійкості, бадьорості духу. Нехай всі намірення, плани реалізуються чітко і вчасно. Нехай в гаманці завжди будуть гроші, нехай сирени і тривоги турбують наших ворогів. Зі святом тебе! Так чудесне привітання, слухайте. Я приєднуюся до привітання, пані Галино, вітаю вас, най Бог вас благословить і всю вашу родину з днем народження. шістдесят років – це ювілей. Є що згадати, є за що помолитися, але є за що й подякувати. За здоров'я племінника Андрія, якому сьогодні, дванадцятого лютого, святкує свій день народження.
Так, не написали, скільки Андрійкові років. Я вітаю Андрія з днем народження. Слава Ісусу Христу! Отче, привітайте мого похресника Євгенія Захарчук, Захарчука, у якого сьогодні день народження. Хочу побажати йому здоров'я, міцного, щоб завжди залишався добрим та чуйним, яким він є, щоб його серце наповнилося лише радість та любов. Божої йому ласки і благословення на многі і благі літа. З повагою, хресний Олег. Ой, хресний дбає, бачите, це і дуже добре. Я приєднуюся, Євген, нехай Господь Бог благословить вас і вашу родину, хресному щирі вітання і Божого благословення для всіх вас. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Привітайте батьків з тридцятип'ятиріччям Марти і Ярослава. Це спільного подружнього життя, я так розумію. тридцять п'ять – прекрасна дата, справжній весілля ювілей. Будьте ж любов'ю ви багаті, чекайте допомоги від, від своїх дітей. І завжди допомагайте один одному. У цьому житті головне сім'я. Ніколи любити не забувайте. Очікують нехай завжди друзі. Щиро дякую, дай Боже миру і здоров'я. Боже, так чудесно, знаєте, подружжя, тридцять п'ять років разом, Марта і Ярос... Марта і Ярослава, так? Нехай Бог вас благословить, дай вам Боже здоров'я. Любіть один одного. Робіть один одному приємні речі. Портити настрій якому? Наше діло піднімати настрій один одному. Вітаю вас з ювілеєм. Другого онука Андрія вітають дідусь Микола Андрійович і бабуся Марія Васильівна Олексюки, село Ясенів Пільний, Городенківщина, Божої опіки, здоров'я, щастя на многі і благі літа. Боже, дорогі мої земляки, я вітаю вас, нехай Бог вас благословить, здоров'я, Божого благословення для Андрія і всім іменинникам здоров'я проживати на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.